Що ти тут робиш? Ти померла. Лиши вже нас в спокою. Ми з Яською зробили все, що ти хотіла. Навіщо ти лякаєш Яську? Їй так погано. Вона зблідніла, худа, виглядає, як покійниця. А, я зрозуміла, чого ти хочеш. Ти просто егоїстка, і тобі там самотньо. Ти хочеш звести нас в могилу, щоб там не сумувати. То бери мене, дитину лиши. Я зробила все, що ти хотіла. Я їла ту кляту рибу, стрибала з моста. То скажи, скажи мені ротом, що ти хочеш. Ти померла. Зникни звідси. Це все вже не смішно.